Доброго дня, любі дітки! Сьогодні у нас з вами останній день в нашому кольоровому тижні. Він називається різнокольоровий. Він барвистий, веселковий. І сьогодні я вам пропоную подивитися заняття з ліплення. А що ми будемо ліпити? Зараз ви дізнаєтесь. Слухайте уважно загадку. Тільки дощик прошумів за лужком, за лісом. Хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок, що ж воно за рушничок? Здогадалися? Так, це веселка, а вона, діти, різнокольорова. Тож сьогодні я пропоную вам створити веселку з пластиліну.
Веселка має сім кольорів: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий. Кожний шматочок розминаємо і скочуємо в тоненьку паличку. На картон за допомогою предмета круглої форми, у мене це декоративне відерце, викладаємо веселку, починаючи з фіолетового кольору. Вирівнюємо края веселки за допомогою стеки, обрізаючи зайве. Для утворення веселки обов'язково потрібне сонце. Зробимо сонечко. Від жовтого пластиліну відрізаємо п'ять маленьких шматочків, промінці. Великий шматочок розкочуємо в тоненьку паличку. Цю паличку скручуємо в коло, як показано на відео.
Сонечко прикладаємо до веселки. Із п'яти маленьких шматочків жовтого пластиліну скочуємо невеличкі палички та викладаємо їх до сонечка. Десять шматочків білого пластиліну розкочуємо в тоненькі палички. Ці палички скручуємо в кружечки. Викладаємо хмаринки. Кожна хмаринка має по п'ять кружечків. Ось яка робота вийшла. До побачення!